Капіталізмом, соціалізмом. Ні беременна, ні не беременна частина, половина. Тут або даєте до кінця і даєте волю фермерам, або, вибачте мені, ніхто кине ту землю і заросте мохом і болотом. Все. Тому, як в Польщі, надзвичайно просто. Я здивувався, поки там жінка готувала вечерю, значить, 32 голови. Значить, дали сім'ї на 15 років 150 тисяч євро кредит під 0,1% річних. Що туди входить? Туди входить молочний танк, входить 32 голови племінних. От. Крім того, оце питання піднімали по збуту продукції. Вони мають план, доїльний зал, малесенький доїльний зал, 32 голови. От. Доїльний зал, це поки ми там тралівали, то кожна корова маркована, вони поставали як в черзі за хлібом, значить, одна за другою. Значить, чоловік перекрив ту штрабу, вони пішли, значить, як Крижвачука, так само пішли в чергу, поставали, подоїлися, після того перекинув, вони пішли, значить, вже корма, за той час Т-25 перевіз, все. Це одна людина обслужила, музика грає, все як має бути. От корови дояться, значить, на корову 25-28, трьохразове харчування, тобто десь до 70 літрів молока. Це взагалі, це для нас це якась астрономія, розумієте, що корова 70. Крім того, зразу всі аналізи, жир, білок, все так далі. Крім того, чи вона хвора, чи не хвора, зразу статистика, чи вона збільшила, чи зменшила надій молока, то все надзвичайно просто. Крім того, значить, він має другий договір, це на збут, того, що в нас немає. Фермер виростив, що він має влітати, що він має до того долара бути прив'язаний? Автоматично збут гарантований. Він має кожен день по 100 літрів молока, наприклад, на молокозавод здати. Все. От. І він хоче, не хоче, він мусить здати. Ви пам'ятаєте, при Радянському Союзі голова колгоспу УАЗику три бутиль молока віз, бо ще до плану. Тоді теж було планування. Зараз взагалі у нас нічого немає. Ні планування, нічого. І коли надзвичайно просто поламається все, от бачите, і прибалтійця взяли, і грузина взяли, і всіх, і ще будуть багато привозити спеціалістів. От. І коли поміняється система, от, коли дадуть задихати, повірте мені, і ті люди хочуть, вони самі на себе працюють, хочуть, віддадуть в оренду, і буде вигідно всім. І ті, що в оренду взяли, і фізичним особам, всім буде вигідно, всі будуть вироблятися. Хто хоче, хто має здоров'я, буде робити, хто не хоче, не буде робити. Але питання просте. Він гарантовано має збут, він не переживає, розумієте, що він віддав все. Він має гарантовану оплату, гарантовано має проценти чим заплатити, гарантовано зафіксовано все повністю, що по банку, що по всьому. І вся сім'я, включаючи діти, які породилися, які підростають, вони мають вже кусок хліба, робоче місце. В цілому світі, от, я ще їздив в Канаду, якщо людина 17 робочих місць створює, вона сама уважаема людина в Канаді, розумієте, що тут купа робочих місць, купа штрафних санкцій, ще кримінальні справи, розумієте, на неї шлях правильно. Розумієте, це неправильно. Якщо перевернеться з голови на ноги, все стане, а воно стане, бо інакше квітка буде, буде ото Вічна пам'ять, розумієте, і все. Тут не дасть ніхто вмерти Україні, бо, вибачте, тут дуже дорога ставка. Тут вже весь світ вчепився за Україну, і вони її витягнуть по-любому, чи хочемо того, чи не хочемо. Хто не хоче, оту всю гвардію відсунуть і з чистого листа то, що